Доброго дня! З вами Liderpak, лідер пакувальних матеріалів. Сьогодні ми вам розкажемо, що таке сейф-пакет та як ним користуватись. Сейф-пакет – це пакет для пересилання та зберігання конфіденційних документів та цінностей. Основні параметри сейф-пакету. Матеріал пакета – поліетилен сімдесят мікрон чорно-білого кольору, індивідуальний неповторний номер. Сейф-пакет має посилені зварні бокові шви, мікродрук уздовж швів пакета, застережуючі написи. Як правильно заклеїти сейф-пакет? Для цього помістіть цінність, акуратно зніміть сріблясту смужку, що наліплена на звороті сейф-стрічки. Сейф-стрічка притискається до прорізу сейф-пакета, тепер його неможливо розкрити непомічено. Якщо спробувати відкрити пакет, при розкритті з'являється сигнальний напис «STOP». Способи застосування сейф-пакета: збереження документів чи інших цінних паперів, збереження готівкових коштів, збереження ювелірних виробів та багато іншого.